Дівчатка мої, всі добрий-добрий вечір. Давайте повечеряємо з вами. На вечерю у мене сьогодні бульмені, без хліба, сметанкою, з васабі. Ах, вкусняшечка. Ще тут есть надо. Оладушки пекла сьогодні тільки що. Тільки но що ось розгребли вже. Ну, я пекла буквально на склянку цього сиру, сиворотки. І чай вже зробила собі. Щось я так заморилась, і я не знаю, що я сьогодні так заморилась. Прям така заморена, що це вообще. Какой-то капець. Давайте вечерять. Давайте їсти, бо я хочу їсти. І ви собі беріть щось, поїмо разом. Не гаряче? Смачно. Смачненько. Тут у мене 250 грам, плюс сметана. Як у вас настрій? Як справи? М? М? Діліться. Сьогодні у мене приємна новина. Мені знаєте, хто сьогодні дзвонив? Ніколи не догадаєтесь, хто мені дзвонив сьогодні. От пишіть, поставте на паузу і напишіть, хто мені дзвонив сьогодні. Мені дзвонила сьогодні підписниця Людочка Красню. Отак. Угу. Я написала їй номер телефону свій. Ну, я не очікувала, що вона мені позвонить. Людочка, я не очікувала, що ви мені позвоните. <laughs> Я думала, ви просто мені в вайбері щось напишете там. Коли? Одразу дзвонок. Я щось таки подумала, промелькнула в мене мисль, що це ви дзвоните мені. Ми з Людою побесідували по поводу петунії, де я мешкаю, таке сяке. Ну, трошки пообщались. <laughs> Приємно. От. Ну, в общем-то, подивилась я ролик тої жінки, яка сіє петунію.
Понравилось мені її спосіб, дуже понравився. Тільки у мене немає таких лоточків цікавих. Не збираю я такі лоточки. От все збираю, крім таких лоточків. Такі викидаю я. Їх або купувати з чимось, або спеціально купити такі пусті. Да. Посіяла вона дуже прекрасно. Ну, нічого. Може, що у мене будуть. Я купила сьогодні ґрунт. Ну, я думаю, я не буду поки що. Вони в мене оці таблетки. Таблетки, да. Вони трошки у неї не такі, в неї більші вони. В неї вони більші. Я бачу. Трохи не такі. І вони в неї більш закриті, якісь такі. А в мене ні, не такі. Ну, подивимося. І у мене насіння не таке. У мене насіння у неї, бачите, там 5-10 штук в цьому, у пробірочці. А у мене ж прям насипом там у мене таке, не ефки. У мене не еф. Обичне насіння. Я його посіяла, як вона сіяла, теж таке. Вона так брала пальцями. Ну, а я приблизно теж так насипала. А потім буду дивитися, який сильний корішок, то буду оставляти, а то і убирати. Ну, в общем, буду старатися виростити. То таке. М? М. Смачно. Купила ґрунт сьогодні. Все одно треба ж сіяти мені перець, баклажани сіяти треба. То ґрунт згодиться. Взяла 10 літрів. Чого воно не кілограмами, а літрами? 10 літрів, 70 гривень. По 35 гривень у нас 5 літрів. Отакі діла, дівчатки мої. Отакі діла. Щось заморена така, я, понімаєте? От не знаю, щось у мене таке прям не хочеться і балакати не хочеться, правда. Не знаю, буває таке. Щось я сьогодні заморилася.
Купила ще монофосфат калія сьогодні я. Це я підливаю смородину. Кожну весну я підливаю смородину. У мене написано, яка пропорція там. От. І тоді ягідки такі крупні. <clears throat> От. Такі діла. Ще купила огірок. Там якийсь теж Ефку. 47 гривень 50 за 10 штук. Самозапильний, якийсь там ранній. Ну, коротше, прорекламувала, та я і купила такий огірок. І купила моркву ще теж хороша така якась Ефка теж. Абако. Абако називається морква. А огірок на букву С щось якийсь. Не пам'ятаю. І квіти ще купила. Ще ж не все. Квіти. Якийсь коврик трьох видів. Один синьо-фіолетовий, другий розовий. Ну, на горку свою. Побачила в інтернеті, що воно такий красивий коврик. І воно багаторічне. Хай буде. Бо в мене вона не засіяна так, як треба. Та горка. Все, отдыхать сьогодні. Великі такі. М? Чайок. Оладик. Оладки. Подивилась в інтернеті, як я обично на кислому молоці готую оладки. А це нема у мене кислого молока поки що. А є сиворотка.
Чай. От. І я в інтернеті зайшла, дівчинка там готує. І під кришкою. Я під кришкою ні, ну тут, думаю, по рецепту нехай буде. Нормально. Можна готувати під кришкою. Ну, я багато олії не лью. Я так практично на сухі сковорідки. Я не люблю, коли з них тече. Ото. І в мене тут, бачите, навіть немає цієї не серветки, нічого, вони в мене сухенькі. Я люблю сухенькі. Щоб не капало з них ото олія, то я таке не люблю. Добре. Да. Завтра можна ще заколотити. Ну, що делать? Класс. 220 грамм сыворотки, 3 столовые ложки олії, 3 столовые ложки цукру, щепотка солі, чайна ложка ванільного цукру, пів чайної ложки соди, все переколобасить, додати 250 грам муки, трошки постояло і все, і печеться. І прекрасні оладушки. Прекрасні. Красиві такі. Ні, добрі. Добрі получились. Ну, я ванільного цукру більше трошки положила, всю пачечку положила. А відкрила і сразу і туди висипала. А що нам буде оставатися? Та і все. Це ж не ванилін, що його положиш, а воно потім гірке, да? Цукор можна. Надо сметану доїсти. Открыла пачку, розділила сметану на три пиалочки. <laughs> Не, ну если бы мукбанг бы не снимала, я бы так бы не делила, конечно. Потому что все едят в разных комнатах. А надо ж поровну. Все, на весах зважила. <laughs> Все як в аптеке. Там не хватає, 3% не вистачає пачки. 10 грам десь. Ну, мені, конечно ж, менше. Соответственно. Вот. <clears throat> У мене там було 107 грам сметани. Що у нас за день сьогодні? Вівторок.
Подружка захворіла. Сьогодні їхала з нею. Та, у якої ми були на день народження. Бажали, бажали їй здоров'я. А вона все одно захворіла. Все. Кашляє, соплі. Капець. Всі хворіють. Всі хворіють. Не хворійте ви. І ви не хворійте. Не треба хворіти. Бережіть себе, бережіть своє здоров'ячко. Вдівайтесь тепло, пийте трави, трав'яні чаї. Сама не роблю, хоч вам буду совітувати. От, совітувати легше, чим зробити самій. Да? Угу. Вот. Добре, дівчатки мої. Всього вам самого найкращого, гарного вам вечора. Бережіть себе, задавайте мені питаннячка якісь. Будемо відповідати на них. Може, щось там і писали, там, може, я і забула, не знаю. Та наче нічого такого. От. Про петуню писала ще Лариса, да? Що може її легше купити. Кожен рік купую її. Кожен рік купую, я вже задовбалася її купувати. І хочеться раніше, а ждать, поки вона буде по 5 гривень вже в кінці травня, теж не хочеться. А мені їх штук 10 треба. У мене такі глечики біля ну, будинку там на цьому, на відмостки. От. І я туди саджаю оце. Ну, перший рік сажала. А так по колесам на той хаті ми як були, колеса і там земля, а потім квіточка, а потім ми так камішками викладували, теж було красиво. Ну, там менше було, звісно, а тут 10 штук. І все, що 10 штук мені ждать їх не хочу. Хочу раніше, щоб вона своя була. Ото і попробую. Получиться, буду сіяти. Ну, подивимося. Подивимося. Раз посіяла, не вийшло, другий раз усе посіяла, подивимося, як воно. Так що так. Все, дівчатки. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе, пишіть коментарі мені. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. Я вас всіх люблю, обнімаю. Ви мої самі найкращі. Пока-пока.